Всім привіт від Куркуля. Зібрали ми наш соняшник, хтось положив його на елеватори, хтось там склади, щось трошки продали. Ціна однозначно радує в цьому році. Я думаю, всі бачили, да, що там давненько вона вже за двадцятку в портах з ПДВ перевалила. І у тих клієнтів, у наших, у яких той соняшник бідолага не погорів влітку після спеки цієї аномальної, у всіх одна розмова. Блін, на нафіг я там ту сою сіяв чи там кукурузу, краще б я більше соняшника посіяв і якби заробив гроші. І спілкуючись з клієнтами, я однозначно розумію, що по соняшнику в наступному сезоні, в 2025 році, його будуть сіяти набагато більше. Відповідно, у всіх знову оце питання постає: а який же, блін, гібрид собі вибрати, що його сіять, щоб класно заробити і щоб він підійшов саме до моїх умов, до моїх полів. Зараз в цьому відео розберемо основні питання, які треба собі задавати, на мою думку, щоб вибрати собі правильний гібрид. Отже, мене звуть Роман Гузь, я власник та засновник компанії із продажу сертифікованого насіння та засобів захисту рослин «Торговий дім Куркуль». Для того, щоб вибрати правильно гібрид собі, на мою думку, треба задати собі 6 таких ключових питань. По-перше, це яка у мене буде технологія вирощування, тобто як я буду боротись з бур'янами в моєму соняшнику, який мені треба період вегетації мого соняшнику, що у мене на полях з вовчком, з заразіхою, яка мені потрібна фракція, і далі більш такі нішеві якби питання. Це якого року урожаю я б хотів купити насіння, і там протруєне, не протруєне. Отже, давайте по порядку. Саме головне, саме таке перше питання, яке собі треба поставити і відповісти на нього, яку технологію обрати. Нагадаю, технологія подрозуміває, як я буду боротись з тими бур'янами, які у мене на полі є. І, по суті, є такі три базові технології. Це класична, потім є технологія під гербіцид Гранстар і є технологія під гербіцид Євролайтінг. Є ще якби більш такі, ну, як можна назвати їх, нішові технології, це там під Євролайтінг Плюс, або там можна окремо виділити ще вирощування високоолеїнових соняшників чи вирощування там кондитерки. Ну, про них ми не будемо зараз розмовляти, ми візьмемо три оцих технології.
Я думаю, багато хто знає, чим вони відрізняються, але для тих, хто якби не в курсі, давайте вкратці розповім. Класична технологія, що вона собою подрозуміває? Суть така: ви сієте свій соняшник, класичний гібрид, потім накриваєте зверху ґрунтовим гербіцидом, або там основним його називають. Як правило, це такі діючі речовини, там як прометрин чи пропізохлор, там хтось ацетохлором. Прискаєте до сходів після посіву ваші поля і, по суті, молитесь, щоб ці гербіциди спрацювали, і вони якби будуть стримувати на період початковий всі бур'яни. Далі, по суті, після того, як соняшник у вас вже зійшов, у вас майже зв'язані руки, і якщо той ґрунтовий гербіцид не спрацював як слід, то побороти бур'яни, які повилазять, у вас майже там нічим. Крім там геліантекс, можна трошки проконтролювати амброзію лободу, або там берізку на дуже-дуже початкових стадіях можна ще забрати сальсою чи її аналогом. Але це дуже-дуже якби така не панацея, і відповідно класичні гібриди, вони підходять тим, хто, по-перше, вміє правильно користуватися цими ґрунтовими гербіцидами, у кого чисті поля, тобто він точно знає, що у нього там за асортимент бур'янів на полях, і він знає, що ці ґрунтові гербіциди класно їх проконтролюють. А забув сказати, основний плюс у цих гібридів під класичну технологію – це їх максимальний потенціал по урожайності. Тому що, нагадаю, всі оці якби функції у гібрида, такі як там стійкість до якогось гербіциду, стійкість до якихось агресивних рас вовчку, чи там посухостійкість, чи є якісь якби там плюшки. Все це, як правило, знижує потенціальну урожайність або потенціальну там олійність у вашого гібрида. У класичних гібридів дуже крута, дуже класний потенціал, але вирощувати їх треба, з бур'янами там треба трошки погратися. Друга базова технологія – це технологія під Гранстар. По суті, це, мабуть, моя найулюбленіша технологія, тому що вона підрозуміває таку процедуру. Ви сієте ваш соняшник, використання оцих ґрунтових гербіцидів, воно якби не таке вже тут критичне, але бажано. Потім після сходів у фазу там другої, четвертої пару листочка, якщо ви не використовували ґрунтовий гербіцид, у вас разом з соняшником стоїть бур'ян, і ви можете використати так званий страховий гербіцид, Гранстар або його аналоги, тобто гербіциди з діючою речовиною трибенурон метил. І оці гібриди під Гранстар, вони стійкі до цієї речовини.
Відповідно, коли ви обробляєте ваші поля, соняшник ваш благополучно стоїть, а бур'яни, дводольні бур'яни, такі як амброзія, лобода, та ж сама берізка, осоти, вони благополучно подихають. Потім після там тижня, через днів 10, після обробки оцим гранстаром, ви заїжджаєте і обробляєте грамініцидом, тобто гербіцидом від злакових бур'янів. І відповідно за такі дві обробки ви повністю контролюєте повний спектр бур'янів, які у вас є на поля. Плюсом цієї технології є те, що грамініциди, що той гранстар, у нього немає ніякої післядії. Тобто після того, як ви внесли, ви можете потім сіяти там любі культури, воно ніяк не впливає на них. Плюс це не дуже якби дорогостояща технологія, той Гранстар коштує там буквально там 150-100 гривень на гектар обходиться. Грамініциди теж якби не космічні гроші коштують. Ну і третя технологія – це технологія під Євролайтінг. Із назви, да, зрозуміло, що дуже схожа система, така сама, як у попередньої групи гібридів. Тобто це гібриди, які стійкі до гербіциду Євролайтінг або його якихось аналогів. Які плюси, які мінуси? Цей Євролайтінг контролює один повний спектр бур'янів, крім там, ну, там є, там, може, овсюх він трошки не добирає, але такі основні там лободу, амброзію, там, мишії, пирії, тобто і дводольні, і злакові бур'яни ви за один раз можете забрати. Система точно така: ви посіяли свій гібрид, накрили або не накрили ґрунтовим гербіцидом, потім у фазу другого, там, четвертої пару листочків ви обробляєте євролайтінгом, рішаєте за одну обробку повністю всі питання з бур'янами і благополучно чекаєте урожаю. Все було б класно, тільки одне но. У цього гербіциду є дуже-дуже така ядрена післядія. І після використання цього євролайтінга, наприклад, якщо не було там в достатньої кількості опадів, там виробники, як правило, там 200 мм пишуть, чого, як правило, у нас і не буває літом. Посіять озимку дуже така стрьомна ризикована штука, тому що післядія від євролайтінга може благополучно похоронити вашу озимку. От, відповідно, перше питання, да, ви собі маєте поставити, які у мене там бур'яни на полі, чисте поле, чи там є там осоти. І, відповідно, вибираєте, який вам гібрид треба. Класичний, під Гранстар, під Євролайтінг. Далі, друге питання, як на мене, треба собі задати, який період вегетації, тобто скільки ваша рослинка на полі має знаходитись, і, відповідно, із-за цього, який гібрид мені треба – ранній, середній чи пізній.
Ранні гібриди, як правило, це класичні гібриди. То що гібриди під Гранстар, під Євролайтінг, вони, як правило, йдуть всі там 100 плюс днів по періоду вегетації. Тут вже якби залежить від вашої філософії, від вашого бачення сівозміни, що ви після соняшника того будете там сіяти. Ви хочете раніше його зібрати і спробувати здати по цінах минулорічних, або ви хочете раніше його зібрати для того, щоб раніше поле освободити, то що у вас там техніка, наприклад, орендована, і вам треба ще встигнути нормально підготувати вашу площу під посів озимих культур. В общем, тут якби у кожного своя методика, кожен вибирає собі сам цю систему. Але друге питання: ранні, середні чи пізні. Третє, вовчок наш любимий, да, або заразіха. Хто не знає, зараз фотографію тут повішую. Нагадаю, це такий дуже шкідливий сорняк, сорняк-паразит. Він приростає на коріння соняшника і сидить собі благополучно, висасує з нього всі поживні речовини, відповідно знижуючи вам досить суттєво урожайність. Розмножується він просто з фантастичною скоростю, мутує він теж з фантастичною скоростю. Його вже є, ну, якщо по книжках дивитись, да, від виробників там 7 рас таких, які чітко ідентифіковані, але якби кажуть, що вже є там і восьма, і дев'ята раса цього вовчка. Відповідно, суть яка? Якщо ви точно знаєте, що ваші поля заражені цим вовчком, заразіхою, то, звісно, вам треба вибирати гібриди стійкі до нього, там мінімум сімирасові, там, або навіть там дивитися там восьмирасові, такі, щоб гібрид був генетично стійкий до цієї зарази, і вовчок не змог до нього просто причепитись, він відпадає, якби відмирає. Але якщо у вас немає цього вовчка, або ви знаходитесь в регіонах там Полісся, там, да, де його не дуже багато, і моя порада: не гоніться сразу за гібридами там, сімирасовими оціми або там восьмирасовими. Тому що тут точно така система, як я казав, по класичних гібридах. Кожна оця опція стійкості до вовчка, вона зменшує потенціал цього гібрида. Тобто, якщо у вас його немає, не треба сімирасовий, беріть п'ятирасовий, і потенціал 100% буде у вас більше цього вашого гібриду. Далі, що стосується фракції. Їх, як правило, у виробників є три: стандарт, екстра і екстра плюс. Тобто це, по суті, розмір насінини. Коли калібрується ваше насіння, його проганяють через решета і, як правило, фракція там до 3 мм, там, до 2 2,8 мм рахується, як правило, стандарт. Від 2,8 там до 3, до 3,2 це екстра. І таке якби преміальне насіння, дуже-дуже крупне, там більше 3,2 мм, воно рахується як екстра плюс. У кожних виробників по-різному воно називається. Є там еліт, преміум, є там оптимум, преміум, там екстра. Суть одна і та сама, тобто це розмір насінинки. І якби яка логіка цієї фракції, да, що вам треба вибирати? По моєму, ну, особистому досвіду, досвіду наших клієнтів, ми дуже багато якби питали, чи залежить урожайність і якісь показники від фракції. Я вам скажу, що воно не дуже залежить. Тобто у нас є клієнти, які сіяли мілке насіння, сіяли крупне насіння, і ті, що сіяли оцю стандарт або економ, взагалі мілке насіння, у них урожай був більше, ніж у тих, хто крупне сіяли. І навпаки, тобто немає такої чіткої, знаєте, правила, що от треба брати найкрупніше насіння і буде вам щастя, або треба брати там середнє. Логіка тут така: якщо у вас сівалка дозволяє висіяти мілке насіння, можна не заморочуватися, заказувати мілке насіння, там стандарт або екстру. Як правило, воно досить так дешевше, ніж екстра. І якби не переплачувати гроші, сівалкою висіяли. Головне тут генетика. А генетика, що у крупної насінини, що у мілкої, вона однакова, то що вона з одної рослини якби виросла. А якщо ж у вас стара сівалка, там якась, да, там старенька ще радянська, або ви не знаєте, яка у вас буде сівалка, ви її наймаєте там у сусідів, у фермерів, то краще, звісно, тоді підстрахуватися і взяти крупну фракцію. Вона тоді нормально вам посіє, не буде оцих там двойників, тройників. Вам точно вистачить там того мішка, да, там 150 тисяч насінин там, на 2,5, на 3 гектара, тобто, ну, скільки ви там собі порахуєте, воно буде класно висівати. Це що стосується фракцій. Далі, в цьому році дуже-дуже актуальне питання, якого ж року урожаю брати? Минулорічних років, там 22-го, 23-го чи свіже 24-го року. І фішка тут така, як правило, всі гнались за свіжим насінням, на минулорічне всі там морщились, кривились, сказали, та ні, ну блін, стрьомна історія. В цьому ж році із-за оцієї аномальної спеки, яка жарила товарку, яка жарила нас все літо, відповідно, попали під роздачу і поля гібридизації. І відповідно насіння урожаю 24-го року, по ньому дуже багато питань. Навіть самі виробники, якби вони так з острахом дивляться на нього, то що непонятно, як ця спека аномальна повлияє на насіння. Буде Чи будуть якісь зміни у генетиці, що буде там зі схожістю, з енергією. Відповідно, всі дивляться і вирішують, яке ж брати. Може, є смисл взяти насіння того року, 23-го, то що, нагадаю, в тому році для насіння були дуже класні умови. І там, в принципі, і залишків насіння того року багато є. Тут у мене порада така. Якщо б я, наприклад, для себе брав, і була би пропозиція урожаю 23-го року, і я точно знав, що воно класно зберігалось десь там в холодильнику, і воно не стояло в мішках, а було в бегах, і його зараз просто виробник з бегів якби доробляє, протруює, однозначно я брав би урожай 23-го року. Тому що, як правило, на схожість, на енергію за рік, ну, там буквально на 1% воно тіряється. Відповідно, якщо там в минулому році там схожість енергія була 95-96%, ну буде там 94%. Там якийсь відсоток просто збільшити норму висіву, заложити собі свій якийсь там страховий фонд. Якщо насіння стояло протруєне, особливо інсектицидом, хоч там, що б виробники не казали, наші клієнти кажуть, що схожість ну, падає більше, суттєвіше. Відповідно, якщо пропонується насіння, яке було протруєне ще там минулої осені, і воно простояло майже півтора роки в мішку, особливо з інсектицидною протруйкою, до такого насіння я б, навірно, не знаю, придивився би. В будь-якому випадку купувати насіння минулорічне можна, треба, якщо класна ціна, взагалі це якби, ну, нормальний варіант. Одна порада: обов'язково зимою там, чи, ну, перед посівом провіряйте самі на схожість. Якщо немає можливості здати десь в лабораторію, самі посіяли там пару тарілочок собі, подивились, як у нього зі схожістю, щоб потім правильно розрахувати собі норму висіва. Далі, що стосується ціни, яке ж насіння брати? Просто саме топову, там, Сінгенту, якісь імпортні гібриди, чи є якісь дешевші варіанти? Ну, тут просто понятно, що у кожного своя ситуація, у кожного своя логіка, але я скажу так. Одна порада стосовно ціни. Ну, як на мене, його не буває там або там дорогого, або дешевого насіння. Воно буває або вигідне, або невигідне. Да? І тобто, якщо та ж сама Сінгента, вона там коштує там майже 200 доларів мішок, але ви точно розумієте, що ви можете забезпечити для неї класні умови, що ваша технологія там дасть цьому гібриду повністю розкрити свій потенціал, і ви зберете там якісь космічні, да, урожаї, то, ну, блін, купуйте за 200 доларів. Але якщо ви там розумієте, що у вас технологія, ну, просто посіяли і чекаєте, що щось там зберете, тут, звісно, немає смисла переплачувати і там вбахувати гроші в якесь насіння дороге. Одна порада: не ведіться на якісь оці аномальні цифри. Тобто, якщо ви бачите, що там у офіційних дистриб'юторів, у офіційних якихось там компаній, у всіх на ринку якийсь гібрид в такій-то фракції коштує, там, наприклад, там 6 тисяч гривень, то якщо його вам пропонують за 2,5, за 4, які б вам басні не розказували, що це там десь там кум там в агрохолдингі взяв, там якесь нерозмитнене, це кот в мішку. І це, якби, ну, як на мене, нам хватає і за чого нерви свої тратить, от туди точно не треба лізти. Якби. Буває, відрізняється ціна там, ну, на 200 гривень друг у другого виробника, тому що купується все за одні гроші, у всіх плюс-мінус однакові витрати, але не може так, що воно тут стоїть там 6 тисяч, а його вам продають там за 3 тисячі. Такої знижки ніхто вам не дасть. І, відповідно, остання порада: купуйте у перевірених офіційних там компаній, які займаються професійно насінням. Я дуже буду радий бачити вас серед наших клієнтів. Вибрати є у нас з чого. У нас в цьому сезоні майже 140 гібридів ми продаємо від різних компаній. Це і імпорт, і наші українські, і сербська селекція. Отже, набирайте номера телефонів, я залишу у описанні, у опису під цим відео. Буду радий співпраці. Всім гарних врожаїв, і тільки гарних новин. Жму руку.